Привіт, мене звати Євсеєнко Валентин, я ветеран війни, і це мій кузовний центр. Ми фактично даємо друге життя автобусам і намагаємось максимально залишити гроші в Україні, а не безглуздо витрачати їх на БУ автобуси з Європи. А ще турбуємось про можливість безперешкодно потрапляти та безпечно їздити містом людям з інвалідністю та батькам з колясками. Для нашого розвитку було потрібно більше мільйона інвестицій на придбання цієї фарбувальної камери. Завдяки грантовій програмі «Жити назустріч» від ПУМБ ми отримали один мільйон гривень і додали ще трохи своїх грошей. Завдяки цій красуні ми зможемо значно збільшити лінійку наших послуг і більш якісно фарбувати міський транспорт мого рідного Дніпра, а також більше брати волонтерських проєктів та допомагати З С У. Ще трошки, і місто отримає ще один відремонтований автобус. Жити назустріч – це можливість зробити те, про що ти мрієш в окопах. Зроби це, люби Україну і себе.